Hello, народ! Мабуть, ви вже чули новину про те, що компанія OnePlus збирається представити міні-версію свого останнього флагмана. Так ось, що я вам хочу на це сказати. Навіщо чекати цю міні-версію, якщо компанія Oppo вже це зробила? А наскільки ви знаєте, смартфони під брендом Oppo — це, по суті, ті самі OnePlus, тільки коштують вони трішечки дорожче. По суті, материнський бренд OnePlus вже взяв і зробив iPhone для китайців, причому я не перебільшую. Всі ви знаєте, що продукція компанії Oppo продається в Китаї як гарячі пиріжки. Це дуже популярний бренд в Піднебесній на рівні там Huawei, Honor, потім там це Vivo. Це вся, коротше, двіжуха, це А-бренди для китайців. І мені здається, що партія сказала усім цим китайським компаніям, е, зробіть аналог айфона. Можете копіювати там нахабно, робіть все, що завгодно, але так, щоб люди всередині нашої країни купували ці смартфони більш охоче, ніж айфони. Треба брати і тягнути ковдру на себе. Після цього з'явилися такі красені, як Vivo ікс двісті Pro Mini, Xiaomi п'ятнадцять, потім Oppo Find X вісім. Що там робила Huawei і Honor, чесно кажучи, я не звертав увагу. Коротше, ця трубка буде цікава тим, хто досі чекає OnePlus тринадцять mini, і тим, хто хоче собі умовно iPhone на Android. Влаштовуйте затишне місце, прихопіть із собою гарний настрій, поставте авансом вподобайку, а я починаю. Але перед цим, друзі, обов'язково завітайте в наш інтернет-магазин androprice крапка com крапка ua. Там ви знайдете багатько всілякого цікавого по типу цього Oppo Find X вісім, а потім там є усілякі новинки від Realme, е, Vivo, потім що там ще, коротше, всі, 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 весь цей китайський двіж там у нас продається. Наші постачальники все це е, завозять. Також там є павербенки, є зарядні станції, все те, що так потрібно сьогодні всередині нашої країни. Та й взагалі, якщо вас цікавить будь-яка електроніка за найнижчими цінами всередині нашої країни і з найкращим сервісом, обов'язково завітайте. Ну і тут також я залишу ку ар-код, який веде на наш Telegram-канал Androprice Україна. Там, так би мовити, відбувається більш швидка комунікація з нашими менеджерами і можна оформити замовлення е, набагато швидше, ніж на сайті. Тож, друзі, вдалої вам купівлі. Ну і нагадую за наш благодійний розіграш смартфону iPhone шістнадцять Pro. Для того, щоб взяти участь, треба задонатити від чотирьохсот гривень на допомогу нашим захисникам. Більш детально за цей збір я розповім в кінці відео. Заздалегідь щиро дякую усім, хто бере участь. Ну що, друзяки, давайте швиденько пробіжимося по комплектації і про основним моментам, які стосуються зовнішнього вигляду цього смартфона. Дивіться, китайська версія приїжджає з отаким прозорим силіконовим чохлом. До речі, він не дуже дорогий, такий собі, знаєте, у в редміках там за двісті баксів Чохол точно не гірше. Потім з блоком живлення потужністю вісімдесят ват і ю ес бі ей на ю ес бі сі кабелем. Знаю, що глобалка продається без блока живлення в комплекті. Ну і захисна плівка вже наліплена на екрані смартфона. Дивіться, по габаритам він щось між iPhone шістнадцять Pro і iPhone шістнадцять Pro Max. Ми знаємо, що прошка цього року стала більше, однак Oppo Find X вісім ще більше, ніж цей красень. Тож вважати його там прям справжнім компактом я б не став. Це щось таке, знаєте, напівлопата. І при цьому новинка може похизуватися доволі дорогими матеріалами корпусу. Спереду і ззаду використовується скло Gorilla Glass модель сім ай, це щось там з останніх поколінь. Потім рамка виконана з металу. Є повноцінний клас захисту ай пі шістдесят вісім, ай пі шістдесят дев'ять, тобто його можна повністю занурювати під воду, також він не боїться гарячих струменів води. Завезли якісний стереозвук, якісний лінійний вібромотор. На корпусі є фірмовий перемикач звукових профілів, що в повсякденному користуванні, повірте мені, дуже зручно. Є можливість встановити дві фізичні сім-карти формату Nano, а на глобальці ще й додали е, і сім. Шайба, під якою сховали камери, випирає з корпусу не так, щоб дуже сильно. Не більше, ніж камери в iPhone шістнадцять Pro. Тільки тут все сховано під одним склом, ось, а в iPhone розкидано. Але висота е, п'єдесталу ідентична. Ну і на відміну від версії ультра старших братів, тут ця шайба взагалі не заважає ергономіці. Центр ваги не зміщено, ти взагалі ніколи вказівним пальцем на неї не натикаєшся. Коротше, це тут просто як елемент дизайну, не більше. Ну і якщо говорити більш детально за ергономіку Oppo Find X вісім, його ширина трохи більша, ніж iPhone шістнадцять Pro, і це відчувається. І, і тут немає взагалі ніяких заокруглень ні на передній панелі, ні на задній. От знаєте, як на Vivo ікс двісті Pro Mini, якщо не помиляюся, на Xiaomi п'ятнадцять, там є невеличке заокруглення, а тут повністю пласка і задня, і передня панелі. Тобто виконано точнісінько все так само, як і на iPhone шістнадцять Pro. Спереду рамки навколо дисплею мінімальні, і отак от на око вони точнісінько такі самі, як і на iPhone шістнадцять Pro. Коротше, виглядають прямо супер. Сканер відбитків пальців тут піддисплейний, однак, якщо робити порівняння з топ-флагманами цього року від китайських брендів, він все ще використовує стару оптичну технологію, в той час як інші компанії вже використовують ультразвукову. Але, друзі, до мінусів я б це точно не відносив, бо різниця на практиці між ними мінімальна. Ну так, тут він підсвічується, в ультразвукових сканерах не підсвічується. Швидкість спрацьовування плюс-мінус така сама. Ну а вологими пальцями, скажіть, будь ласка, ви там часто розблоковуєте взагалі смартфон? Це буває там Раз в тисячу днів. Ну і треба розуміти, що сам екран тут все одно чудово працює, навіть коли він вологий, там під дощем, чи там коли ви там знаходитесь десь на пляжі, там, там забризкали екран. От ще раз повторюсь, на айфонах такий е, номер не проходить. Там, коли мокрий екран, все, повністю там треба його протирати, після цього тільки користуватись. Випускається цей пристрій в Китаї в чотирьох кольорах: білому, чорному, блакитному та рожевому. А для глобального ринку в трьох кольорах без блакитного. В цілому апарат доволі приємний. Видно, що це флагманське рішення. Єдине, до чого в мене залишається питання, це до дизайну цього блоку камер. Мені шайба не подобається ні зовні, все одно, що вона стала менше. Ну, можна було вигадати щось більш цікаве. Тут, ну, хоч воно там все симетрично і, типу, там практично, бачите, нічого не болтається. А, ось, але, ну, коротше, типу, ну просто не подобається і все. Можете поділитися своєю думкою з цього приводу в коментарях. По всьому іншому, прямо топчик, дуже зручно, коротше, питань немає. Дисплей тут теж, принаймні на папері, зробили трохи простіше, ніж у конкурентів. Його діагональ складає шість п'ятдесят дев'ять дюймів, роздільна здатність півтора ка, матриця AMOLED, частота розгортки сто двадцять герц, однак не адаптивна, тобто підтримки функції ел ті пі о тут немає. Мінімальна частота розгортки складає шістдесят герц, а не один герц, як у е, більшості флагманів цього року. Заявлена локальна максимальна яскравість чотири з половиною тисячі ніт, з автоналаштуваннями тисяча шістсот ніт, проте реальні значення зараз з'явилися перед вашими очима. Показник плюс-мінус такий самий, як і у версії Pro. Він не рекордний, проте, повірте мені, цих значень цілком достатньо для того, щоб розгледіти все те, що відбувається на екрані смартфону, навіть в пекельний сонячний день. З шимом, як ви бачите, проблем тут теж немає, а в налаштуваннях ви зможете знайти цілу купу усіляких улучшайзерів зображення, якими, власне, я ніколи не користуюся. Є підтримка ейч ді ар десять плюс, Dolby Vision, коротше, всі ці е, новомодні фішки тут є. Коротше, ситуація тут плюс-мінус така сама, як і з іншими флагманськими дисплеями. На папері, можливо, там він зірок з неба не хапає, однак на практиці, ну, повірте мені, якщо б ви так от прийшли в магазин, глянули на цей екран, ви б ніколи не сказали, що він там гірше, ніж там у якогось там Vivo ікс двісті Pro Mini чи у якогось іншого е, флагмана. Він тут топовий. Так само, як і процесор, а саме Dimensity дев'ять тисяч чотириста. За рахунок того, що у звичайної версії трохи менше габарити, ніж у прошки, демонструє результати в синтетичних тестах він трохи гірше. Але я б все одно не сказав, що на виході тут прямо жах. Нагадаю вам результати стрес-тесту смартфона Xiaomi п'ятнадцять. Подивіться, тут і тут. А відеоядро тут тротлить навіть трохи менше, ніж у прошки. І повірте мені, цих значень цілком достатньо для того, щоб грати навіть в найкрутіші ігри, там, на максимальних налаштуваннях графіки.
Ось, і бачите, там в середньому п'ятдесят дев'ять шістдесят еф пі ес. При цьому корпус буде не так, щоб дуже сильно нагріватися. Так, він не холодний, навіть не теплий, трохи гарячіше, однак грати все одно цілком комфортно. Ось перед вашими очима демонстрація геймплея в грі Zenless Zone Zero. Як ви бачите, політ цілком нормальний. І повірте мені, якщо цей красень без проблем порається навіть з цією грою, то всі інші для нього взагалі будуть пшиком. Коротше, з продуктивністю тут все дуже добре, тож з цього приводу можете навіть не перейматися. Ну і ви ж розумієте, що з таким залізом інтерфейс взагалі не буде лагати. Тут дійсно все працює не гірше, ніж на версії Pro, літає, нічого не фрізить. От, а укупі з добре оптимізованим інтерфейсом ColorOS це взагалі, як я люблю казати, пісічка. Так, китайські версії досі не з'явилася українська мова, і для когось це буде дійсно велика проблема. Ось, однак в глобальці вона є. Google сервіси ставляться без проблем, усілякі фішки, пов'язані зі штучним інтелектом, теж встановлюються без проблем. Ну а з того, що додатково є в глобальці, тут, звісно, немає і швидше за все не з'явиться. Проте, знов-таки, усі фішки в глобальній версії пов'язані зі штучним інтелектом, вони все одно, якщо не помиляюся, там працюють здебільшого англійською мовою. Тобто вони не так, щоб дуже для ринку України. Так само, як і у версії Pro, заявлена підтримка протягом шести років, п'ять років зеленого робота будуть оновлювати, зараз там п'ятнадцятий, Android двадцять гарантовано, і шість років патчі безпеки. З менш приємного прибрали підтримку двадцятого бенду для роботи чотири джі. У версії Pro він є. Що це значить? Для України взагалі все одно, от а якщо колись будете збиратись їхати в Європу, десь там, можливо, там у вас чотири джі буде працювати не так е, добре, як міг би. Однак там є п'ять джі, а з п'ять джі тут проблем немає. Тож, в принципі, проблеми в принципі немає. Окей, давайте знайомитись з його камерами. Не просто ж так сюди встановили шайбу. Робити порівняння я буду з версією Pro. Звичайний ікс вісім отримав трохи простіше основний модуль, замість ел вай ті вісімсот вісім ел вай ті сімсот. Також у нього немає перископного модуля, тільки двопризмовий телефото з трикратним оптичним наближенням. На ширококутники фронталка такі самі, як і у прошки. Давайте дивитись, на що спроможен цей красень на фоні iPhone шістнадцять Pro на практиці. І знаєте що? Дуже дивно, але на усіх денних фотографіях е, Oppo Find ікс вісім демонструє деталізацію не гірше, ніж у iPhone шістнадцять Pro. А чому дивно? Тому що його старший брат з приставкою Pro, е, зливав по деталізації iPhone. Але в чому між версіями точно немає різниці, так це по кольору передачі. Що версія Pro, що звичайно ікс вісім більш насичені, ніж iPhone шістнадцять Pro. Погано це чи ні, вирішувати вам. Але я вважаю, якщо б виробник додав можливість трохи поубавити цю е, е, насиченість, припустимо, як це зробили Vivo чи Xiaomi, це було б е, набагато краще. У важких умовах на більшості прикладів Oppo теж порається краще за iPhone. Особливо мені подобається оцей приклад з людиною. Е, зверніть увагу на гілки, на відсутність шумів на Oppo, та й в цілому, якщо не робити кропи, то світлини на Oppo мені подобається значно більше. На цьому прикладі чітко видно, що китаєць краще порається з джерелами світла за рахунок більш довгої витримки. Однак деталізація за рахунок цього трохи страждає. Це не критично, просто констатую факт. Є ще декілька прикладів, на яких смартфони дуже схожі. Якщо не задротствувати, рівень у них плюс-мінус однаковий, ну може Oppo там з натяжкою буде трохи краще, але це все не критично. Є у мене ще кілька прикладів, на яких смартфони впорались дуже схоже, але я не хочу довго задротствувати. Підбиваючи підсумки стосовно основної камери, скажу, що у Oppo вона точно не гірша, ніж у iPhone. Теоретично він мав би йому злити по надширококутнику, бо абсолютно усі інші китайські флагмани це зробили. Однак ви подивіться на приклади, які я зробив. Так, кут огляду у Oppo трохи менше, однак деталізація навіть краще, ніж у iPhone. Макрофотографії на цей модуль він теж робить не гірше. Плюс-мінус та сама ситуація із телефотооб'єктивом. На папері він гірше, ніж у iPhone. Однак на практиці всі фотографії, які я робив до п'ятикратного наближення, краще були на Oppo. Та навіть при п'ятикратному наближенні і десятикратному наближенні я б не сказав, що він впорався гірше. Так, тут же починає працювати штучний інтелект, видно, що це програмна обробка. Однак, скажіть мені, будь ласка, яку б світлину ви завантажили в Instagram? Та, що зліва, чи та, що справа? Та, яка зроблена на Oppo, чи та, яка зроблена на iPhone? З нетерпінням чекаю на вашу відповідь в коментарях. Портрети мені теж значно більше подобаються на Oppo. І денні, і нічні, причому неважливо, ви будете робити там трикратне наближення чи п'ятикратне, природнє для iPhone з його оптичним зумом. Все одно Oppo порається краще. Не знаю, як це працює, приклади перед вашими очима. Фронтальна камера мені теж значно більше сподобалась на китайці. По-перше, зверніть увагу на деталізацію. По-друге, на скінтон на айфоні якийсь трохи червоний чи то жовтий. Ну, коротше, моє обличчя виглядало не так. Ну і плюс до того на Oppo є приємний оптичний ефект боке, якого немає на айфоні. Відео на фронтальну камеру мені теж більше сподобалось на Oppo. Записував я в чотири ка тридцять кадрів на секунду і, по-перше, саме по собі зображення більш природньо виглядає на ікс вісім. Так, у айфона трохи ширший динамічний діапазон, але в реалі моє обличчя було в тіні. Тобто, е- якщо б ви мене побачили наживо, І все б виглядало як на Oppo, не так, як на iPhone. Я не можу сказати, що останній впорався погано. Ні, це не так. Просто, ну, власне, мені більше подобається те, що демонструє е, китаєць. А от звук, якщо записувати в автоматичному режимі, мені вже більше подобається на iPhone. Проте на Oppo можна увімкнути режим шумозаглушення.
Фронтальні камери смартфонів iPhone шістнадцять Pro і Oppo Find X вісім. Записую в чотири ка, тридцять кадрів на секунду. Ніякі улучшайзери звуку на Oppo я не вмикав.
І в такому разі iPhone все одно буде трохи краще, однак, ну, слухайте самі.
Давайте на Oppo ще активуємо режим шумодаву. О, я його щойно активував, щоб ви почули просто різницю. Який варіант вам подобається більше? Раз, два, три, чотири, п'ять, раз, два, три, чотири, п'ять, раз, два, три, чотири, п'ять.
Що стосується основної камери, в першу чергу хочеться нагадати, що iPhone вміє писати в чотири ка сто двадцять кадрів на секунду. Китайці такого поки що не вміють. Ну, принаймні, цей китаєць ікс вісім. Однак, якщо писати в чотири ка тридцять кадрів на секунду, я б не сказав, що iPhone тут лідер. Причому я беру до уваги і кут огляду, і роботу стабілізації, і деталізацію, і е- баланс білого, і динамічний діапазон. За усіма цими параметрами Oppo демонструє результат точно не гірше за iPhone. Я вважаю, що у них плюс-мінус один рівень. Ну а що стосується запису звуку, ситуація тут плюс-мінус така сама, як і з фронтальними камерами. Обидва молодці, але якщо задротствувати, iPhone буде в цьому плані трошечки краще. Підбиваючи підсумки стосовно камер Oppo Find X вісім, хочу сказати, що він мене дуже приємно здивував. Нещодавно я записував для вас огляд Xiaomi п'ятнадцять, який коштує приблизно на сто доларів дорожче за Find X вісім, проте камери там значно гірше. І я вам скажу навіть більше, якщо б я робив порівняння ікс вісім з Vivo ікс двісті Pro Mini, останній, можливо, виграв би тільки за рахунок е, перископного модуля. Всі інші камери у нього точно не краще. Тож, якщо вам потрібен більш-менш компактний камерафон з крутими камерами, ви можете сміливо звертати увагу на Oppo Find X вісім. Мені подобається, коли люди пишуть в коментарях, типу, немає сенсу брати флагмани дві тисячі двадцять четвертого року з оцими новими кремнієво-вуглецевими акумуляторами, коли на ринку є там теперішні моделі. Дивіться, частково я з вами погоджуся, тому що, типу, ну, коли ти дивишся на інформацію на папері, ну так, стало трохи краще. Однак я б купив собі новий флагман виключно за рахунок того самого кремнієво-вуглецевого акумулятора. По-перше, тому що у нього більше циклів заряду, тому що у нього ємність більше, тому що ним можна користуватися навіть там при температурах до мінус двадцяти градусів. Тобто батарея стала набагато краще, ніж у попередників. І я вважаю, що це важливо. Ну ось, припустимо, Find X вісім при товщині корпусу сім і дев'ять міліметрів отримав банку на п'ять тисяч сімсот міліампер З підтримкою швидкої зарядки по дроту, з підтримкою швидкої зарядки по бездроту. Тут навіть завезли реверсивну зарядку по бездроту. Для розуміння, скільки він живе на практиці, я вам покажу результати в застосунку SmartViser. Які результати Find X вісім показав на фоні основних конкурентів, а саме iPhone шістнадцять Pro, Pixel дев'ять Pro, Galaxy ес двадцять чотири і так далі. Як бачите, він живе трохи довше за iPhone, який своєю чергою від повного заряду цілком нормально доживає е, зранку до вечора, і там в кінці у мене залишається ще там відсотків п'ятнадцять-двадцять. Тобто в порівнянні з попереднім iPhone п'ятнадцять Pro, шістнадцять Pro став е, тримати заряд, ну, суттєво довше. Не знаю, чи то після останнього оновлення, тому що спочатку мені так не здалося. Коротше, все нормально у нього з батарейкою. А Find X вісім живе ще довше. Тож тут е, повного заряду цілком буде вистачати на один робочий день, навіть якщо ви там будете налягати на ігри, там, на джі пі ес і так далі. Якщо будете там в щадящому режимі користуватися, тоді на півтори дні, що для такого, знаєте, псевдокомпакта цілком непоганий показник. Заряджається батарея комплектним блоком живлення за півгодини на сімдесят відсотків, до ста відсотків за п'ятдесят дві хвилини. В Україні за Oppo Find X вісім просять в середньому тридцять одну — тридцять дві тисячі гривень. В цілому цей смартфон в повсякденному користуванні мені дуже сподобався. І так, я розумію, що в нього там немає крутої перископної камери, як, припустимо, у Vivo ікс двісті Pro Mini. Однак я нагадаю, що Vivo коштує трохи дорожче, і то все ж таки професійний смартфон, а це звичайний ікс вісім без приставки Pro. Так, в цілому, якщо розглядати його як фотофлагман, він буде трохи гірше за Vivo, однак дайте, будь ласка, відповідь на питання, чи багато людей беруть собі смартфон для того, щоб в першу чергу фотографувати? Я таких знаю небагато. А по всьому іншому, повірте мені, він точно не гірше і при цьому коштує, я ще раз повторююсь, дешевше. Тож, друзі, якщо хтось раптом хотів собі OnePlus тринадцять mini, можете цілком звертати увагу на модель Oppo Find X вісім, тому що інтерфейс, що там, що там, ColorOS. Єдине, що коли берете китайця, ну, ви маєте приймати правила гри. Я вам вже не раз за них розповідав, то що тут немає там української мови, там немає там Android Auto, таких от моментів. Проте після налаштувань користуватись цілком можна. Я не можу сказати, що відчуваю дискомфорт. Коротше, тут швидше справа звички. Хітом продажів, принаймні в Україні, він точно не стане, однак впевнений, що свого покупця точно знайде. Це була моя думка, своєю ви, як завжди, зможете поділитися в коментарях. Щиро дякую за перегляд, не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями і нехай буде з вами Android. Слухаємо звернення від військових.
Бажаємо здоров'я, патріоти! Всі ви знаєте, наскільки зараз складні часи для нашої держави. На жаль, тиск ворога випереджає нашу спроможність протистояти.
Без вашої допомоги нам буде важко. Тому звертаємось до вас, шановні підписники Andro News. Нам дуже терміново потрібно забезпечити роботу мобільної групи, яка буде виконувати завдання на східному напрямку. Потрібно частково допомогти з автомобілем, оснащенням для нього, забезпечити необхідним обладнанням для безперебійного зв'язку, електропостачання та засобів РЕБ. Дякуємо кожному, кожному з вас за віру і підтримку. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Посилання на банку та номер карти я залишу в описі. Ну і не забувайте, задонативши від чотирьохсот гривень, ви автоматично стаєте учасником розіграшу новенького iPhone шістнадцять Pro. Слава Україні! Слава вільному народу! Разом до перемоги!